П'яте питання про передачу громадянину Лелеку земельних ділянок у власність та в оренду по вулиці Набережній, 100. Є запитання по проекту рішення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 36, 6 утрималось, рішення прийнято.
Шосте питання про передачу громадянину Водоп'яну земельних ділянок у приватну власність та в оренду по Набережній 98. Є запитання?
Немає.
Хто за, прошу голосувати.
Пропозиція галузевої комісії земельну ділянку, яка передається в оренду, надати на 5 років в подальшому.
Так.
Шановні колеги, я ставлю на голосування з пропозицією надлишок на 5 років в оренду з правом викупу. Хто за, з урахуванням пропозиції, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37, утримались 5, рішення прийнято.
Сьоме питання про передачу громадянину Квітці земельних ділянок у приватну власність та в оренду по вулиці Підгірній, 41.
Аналогічна пропозиція галузевої комісії.
Є запитання? З урахуванням пропозиції галузевої комісії ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримались 5, рішення прийнято.
Про передачу громадянам земельних ділянок безоплатно у власність Воропай та інші. Є запитання?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, проти 1, утримались 1, рішення прийнято.
Дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельних ділянок громадянам Бровченко, Бровченку, Бровченко, по Грузиненка 7. Є запитання?
На 5 років? Ні, немає пропозиції.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Це надання дозволу на розробку.
Хто проти? Хто утримався?
38 за, утримались 3, рішення прийнято.
Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки громадянину Стрижаку по бульвару Шевченка, 170/2. Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
За 35, утримались 8, рішення прийнято.
11. Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельних ділянок громадянину Ковальову по 2-го Українського фронту 46, дріб Карбишева 1. Є запитання?
Пропозиція галузевої комісії земельну ділянку площею 900 квадратних метрів в подальшому надати в оренду під ведення садівництва.
Немає заперечень? Ставлю на голосування з урахуванням пропозиції галузевої комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримались 3, рішення прийнято.
12. Про передачу громадянину Філю земельної ділянки безоплатно у власність по провулку Партизанському 10. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
37 за, утримались 2, рішення прийнято.
13. Про передачу громадянам земельних ділянок безоплатно у власність Дем'йон та інші. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
38 за, утримались 2, рішення прийнято.
14 питання. Про передачу громадянам безоплатно земельних ділянок у власність Дір та інші. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримались 2, рішення прийнято.
15 питання. Про надання об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку власник 25 дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Пастерівській, 25. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
42 за, рішення прийнято.
16. Про надання комунальному підприємству «Дирекція парків» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Казацькій біля берегоукріплення житлового мікрорайону Митниця, перша черга. Є запитання?
Є пропозиція галузевої комісії відправити на доопрацювання, визначити межі земельної ділянки по фактично благоустроєній території.
Моя пропозиція все-таки приймати рішення зараз, але вказати, що орієнтовною площею, а площа уточниться в результаті узгодження меж із сусідніми землекористувачами.
Немає заперечень? Я ставлю на голосування пропозицію з уточненням орієнтовною площею, яка визначиться далі в процесі розробки проекту землевідведення. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Значить, я хочу напомнити депутатам. У залі присутні 44 депутати та міський голова. Результати голосування: 39 за, утримався один, рішення прийнято. Прошу голосувати.
Ви відмітили, що Тищенко приєднався до нас?
Да, я добавила.